Hi guys, мене звати Анжеліка, а ви знаходитеся на моєму каналі Актуальна Канада. Позаду мене Ніагарський водоспад. На жаль, ближче підійти я не можу, тому що там велика кількість людей, але я думаю, що якось я встану дуже рано, там о 5-6 ранку, то приїду та зніму відео дуже гарно напроти Ніагарського водоспаду. А сьогодні тема нашого ролику: канадські провінції пом'якшили умови для медсестер та медперсоналу із-за кордону. Потеревенимо? Тільки що мені хлопець сказав, що він на мене підписаний. Сказав: "Здравствуйте, я на вас підписан". Мені дуже приємно. І якщо це правда, то, будь ласка, напиши мені в коментарях, тому що я дуже схвильована і мені дуже приємно. Я трішки зміню локацію, тому що там дуже багато людей, і хлопець зі мною поздоровался, и это очень приятно, но тут будет более спокойней. У меня нет никаких предрассудков по поводу языка. Вы можете писать мне комментарии на русском языке, я с легкостью и с радостью отвечу вам на русском языке. Якщо ви будете звертатися до мене українською мовою, звісно, я буду відповідати вам українською мовою. Але ролики я зараз записую лише українською мовою, тому що така моя проукраїнська позиція. Але якщо в мене буде бажання, я, звісно, можу записати ролики російською мовою, тому що я вільна людина у вільній країні Канаді та з вільної країни України. Також я володію декілька іноземними мовами і добре користуюся Google-перекладачем, тому пишіть, я завжди вам відповім. А зараз до теми. Погнали! 12 травня був Міжнародний день медсестер, тому сьогодні ми теревенимо про медсестер та медичний персонал в цілому. І так, чому ж Канада вирішила долучати медсестер з-за кордону? І з яких країн Канада буде долучати медсестер? І так, перша причина – це наслідки ковіду, які Канада відчуває по сей день. Друга причина – це старіння населення Канади. Тому що населення Канади продовжує старіти, і ця тенденція вже триває десь 15-20 років. І потрібен медичний персонал, який буде доглядати за старими та хворими людьми, щоб допомагати їм. І саме з цієї причини Канада запрошує до себе кваліфікованих спеціалістів, некваліфікованих спеціалістів, українців, як ми зараз з вами по Open Work Permit, щоб ми приїхали до Канади. Якщо навіть ми не медсестри, ми будемо працювати, будемо платити податки та будемо забезпечувати старіння нації і їх обслуговування в медичному плані. Станом на січень 2023 року у сфері охорони здоров'я та соціальної допомоги налічується, увага, 162 тисячі вакансій. Тому федеральний уряд та провінціальний дійшли згоди, що треба прискорити імміграцію цих медичних працівників, а саме медсестер.
Та прискорити визнання дипломів медсестер з міжнародною медичною освітою. Що це означає? Що ця програма, на жаль, не для всіх, і тільки деякі країни можуть скористатися та переїхати у Канаду як медичний працівник та якнайшвидше підтвердити свою ліцензію. І так, що це за країни? Це Філіппіни, Нігерія, Індія, США, Англія, Австралія та Нова Зеландія. Якщо чесно, я не розумію, навіщо медсестрі з США переїжджати до Канади, тому що в Канаді зарплата буде менше і оренда буде більш вищою. Ну, звісно, залежить від району, там від штату, але я кажу про взагалі. Але ось такі вимоги. Так, на жаль, у цьому списку немає нашої країни України, але Манітоба хоче зробити спеціальну програму для того, щоб лікарі з України приїздили саме до Манітоби. Тому не засмучуйтесь та просто чекайте своєї програми. Тобто на сьогоднішній день усі провінції працюють над тим, щоб поліпшити умови саме для цих медсестер, щоб вони якнайшвидше приїхали до Канади та отримали свою ліцензію. Розберемо по провінціям. Провінція Нова Скоша максимально облегчила отримання ліцензії для медсестер із-за кордону. Також Тим Х'юстон оголосив, що якщо медсестри повернуться до своєї роботи, наприклад, ті, хто вийшов на пенсію, і підпишуть двохрічний контракт, вони обов'язково получать премію у розмірі 10 тисяч канадських доларів. Контракт треба заключити до березня 2024 року. І також на наступний рік вони теж отримують пенсію у розмірі 10 тисяч канадських доларів. Також провінція Нова Скоша вирішила покрити всі витрати медсестрами з-за кордону, такі як подання заяви та оцінку їх міжнародного диплому, а це близько 3700 канадських доларів. А Британська Колумбія вирішила поліпшити умови праці медсестрам, тобто будуть розроблені нові норми, скільки пацієнтів буде на одну медсестру. Тобто, судячи з цієї інформації, ми з вами розуміємо, що вакансії, такі як медсестра, дуже актуальні в Британській Колумбії. Альберта інвестує зараз сезон мотоциклістів. Дякую. Альберта інвестує 15 мільйонів канадських доларів на навчання та підтримку медсестер з міжнародною освітою. Частину з цих коштів Альберта направить на стипендії у розмірі 30 тисяч канадських доларів. Друга частина коштів піде на створення місць, а саме їх буде 600, по програмі підготовки медсестер у університетах Альберти. І ми з вами плавно підібралися до провінції, якою я зараз живу, це провінція Онтаріо. Міністерство охорони здоров'я Онтаріо Коледжі медсестер Онтаріо, коледжі лікарів та хірургів Онтаріо внесли ось такі зміни. Дозвіл медсестрам з міжнародною освітою працювати, доки вони реєструються. Що це означає? Це означає, що раніше повинна була отримати повну реєстрацію, ліцензію, тільки тоді працювати. А зараз це скасували. Зараз ти можеш працювати з першого дня і отримувати цю реєстрацію. Це дуже круто. Провінції настільки потрібні кваліфіковані медсестри, що вони вирішили повернути тих, хто вже пішов на пенсію. Створення нового класу тимчасової реєстрації для лікарів з інших провінцій та територій терміном на 90 днів. Тут провінція вирішила схитрувати та запросити канадських лікарів з канадською ліцензією до своєї провінції, тому що провінція дуже гарна, дуже тепла. Я думаю, дуже велика кількість лікарів захоче поміняти, наприклад, там Манітобу, Альберту на Онтаріо, тому що тут і більш висока заробітна платня та також дуже тепло. Ось такі новини для вас сьогодні. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал та залиште коментарі. І напишіть, будь ласка, яке відео ви хочете від мене бачити. Я буду дуже рада його зняти. Всього найкращого, миру Україні! Bye, guys!